Доброго дня, ми знаходимося в саду. Сьогодні в нас травень місяць. Як ви бачите, ми на сорті Гала з запилювачем, а ззаді нас тут груша, яка вже повністю цвіте, Гала розкрилися поодинокі центральні квітки. Багато хто садівників каже, що під час цвітіння можна не працювати ніякою хімією, навіть не треба працювати, бо шкодити можна якимось комахам, корисній ентомофауні. Але є дуже багато нюансів. В цей період відкривається плодова квітка, через яку може відбутися зараження любою інфекцією, хворобами парші, хворобами бактеріальних заражень. І так само може бути пошкодження різними видами шкідників. Шкідники на сьогоднішній день в саду присутні такі, як казарка, букарка, квіткоїд. І були дуже вже цілий тиждень, майже днів три-чотири, йдуть звернення від садівників України, що пішла листокрутка. І в компанії Summit-Agro Ukraine є такий препарат, який називається МОСПІЛАН, який працює проти всіх видів шкідників, окрім одного виду, якого не працює, це кліщі. Проти кліщів препарат МОСПІЛАН не працює. Препарат МОСПІЛАН забирає казарки, букарки, різні види довгоносиків, попелиці, трипси. Так само, можливо, в цей період вже може відроджуватися плодожорка, і вона вже може десь літати. Вона ще не парується і не відкладає яйця, але вже може трошки робити свою певну роботу, вильот іти. Тому компанія Summit-Agro рекомендує застосовувати препарат МОСПІЛАН в період цвітіння. Зрозуміло, що це треба робити у вечірній час, тому що препарат МОСПІЛАН повністю безпечний для бджоли. Але коли навіть капля води попадає на бджолу, вона може загинути, не вернувшися в вулик, впавши на землю. Тому компанія Summit-Agro рекомендує використовувати продукт МОСПІЛАН. Як ви звернули, це нова упаковка, вона в такому форматі. Також хочу звернути увагу, бачите, ми там говорили, що є ось така нова упаковка, але в каналах дистриб'юторів є ще ось така упаковка. Ось вона так виглядає. Це теж торішня упаковка дві тисячі двадцять другого — двадцять першого років, вона є в дистриб'юторів, тому ця упаковка теж офіційна. Тут є всі номера, є партії, але також є упаковка п'ятдесятиграмова така. Дехто продає з дистриб'юторів, має і таку упаковку, це ще стара, старим логотипом. Тому воно ще в цьому році це все присутнє на ринку, це вже новий формат. І також, ну, в ньому, так як і в старому форматі, дві упаковки по двісті грам, чотириста грам, дві упаковочки. Ми рекомендуємо використовувати під час цвітіння, бо сорт Гала, от чого я зупинився на цьому сорті, в цей період часто оця казарка-букарка може проколювати Квітку, яка розкривається, і йде зараження. І ми цього зараження можемо частково не побачити, а потім відбувається гнилі. І насіннєва камера плоду, коли ми кладемо в холодильник вже в осінній період, вона всередині відбувається гниття. Оце в цей період в компанії Summit-Agro є гарна суміш препаратів. Це препарат Топсін і препарат Акіра. В суміші Топсіна з розрахунку один і чотири — один і шість, препарату Акіра два з половиною — три літра. Якщо, наприклад, йде комбінація Акіра два і п'ять, Топсіна один і п'ять літра з розрахунку на гектар з додаванням препарату МОСПІЛАН в повний період цвітіння. І ми тоді захищені від парші і від борошнистої роси. Тому дякую за увагу. Звертайтеся за нашою інформацією до наших представників компанії Summit-Agro по всій території України.